Вітання та слава Україні й українському народу! З вами Андрій та короткий огляд реактивного літака часів Другої світової Horten Ho або ж Gotha Go двісті двадцять дев'ять A від Revell у сорок восьмому масштабі. Літак цікавий, незвичний та дещо футуристичний з вигляду. Все тому, що він виконаний за схемою літаюче крило і у нього відсутній киль та хвіст у звичному розумінні. Коробка зустрічає яскравим надписом New. Швидше за все, це повторний запуск станків для штампування моделі, бо сам кіт вперше побачив світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році під брендом Dragon. Хороший крок від Revell додавати фото вже зібраної моделі. Думаю, ці фото можна брати за еталон та ставити собі за мету зробити свою модель ще кращою або ж не гіршою. Як ви знаєте з попередніх моїх відео, огляд я озвучую після того, як модель зібрана, та скажу, що модель збирається легко. І сто одинадцять деталей навіть не відчуваються. А про все, що придає складності моделі, розповім у цьому відео. Литники розфасовані в пакети з пластику, який переробляється. В наборі сім сірих литників та один прозорий, а також одна пластина з металевими деталями. Почну огляд з центральної частини літака. Відлив доволі високої якості, лінії чіткі, прошивка не змазана, місцями присутня клепка. Все, що є лицевою стороною, виглядає акуратно. Тильна сторона дещо шкаратніша, місцями помітний облой, поки що не критичний. Крила симпатичні, та мені кидаються в очі два моменти. Шероховатий пластик, це добре помітно в переливах світла, і рекомендую пройтись наждачкою та легко заполірувати перед тим, як фарбувати. Друге, що вкидається в очі, це відсутність розшивки, а вона там повинна бути. З внутрішньої сторони помітні направляючі для підвісів, правда, в комплекті нема жодного підвісного озброєння. Гарно відлитий ніс літака, також зверніть увагу на присутність клепки і розшивки. З внутрішньої сторони помітні направляючі пази, по яких можна цілитись двигунами, а також є отвори для гармат. Тут же присутні два кожухи для двигунів. Хорошим кроком від виробника є те, що ви можете зібрати літак з закритими двигунами та відкритими. Чудово, що дається цей вибір. Перегородки деталізовані та трохи обліплені облоєм. Ящички з патронами гарно виштамповані, патрони чітко розділені, шкода, що їх особливо не буде помітно, бо монтуються всередину літака. Як бачите, на литнику є чимало дрібних деталей складної форми з непоганою деталізацією. Єдине, повністю обліплені облоєм та хворіють швами. Це не щось катастрофічне, всього лиш об'єм додаткової роботи для вас у підготовці цих деталей.
Два ідентичних литника з турбореактивними двигунами Junkers Jumo нуль нуль чотири B та гарматами М К сто вісім калібру тридцять міліметрів. Для двигунів присутній мінімальний пакет деталізації, і це вам знадобиться, якщо вирішите збирати відкриті двигуни. Якщо ж двигуни закриєте кришками, то й не буде сенсу заморочуватись з монтажем і фарбуванням деталей. Гармати монтуються всередину літака та особливо не будуть помітними, швидше створюватимуть ефект масовки. Один литник з шасі та всією підвіскою, ага, і з деталями кокпіту. Усі шви, як бачите, доведеться підчищати. Передня шина об'ємна з зовнішнім рельєфом. Дехто бачив цей рельєф щищає, дехто залишає. А, ось і приборна панель знайшлась. Об'ємна. Прозорі деталі. Трошки товстий відлив, тому й сильно заломлене світло. Присутнє фронтальне скло, розсувний ліхтар, навігаційні вогні, хад-дисплей і, і штанга для ліхтаря. Одна з пластин з фототравленням. Тут ви можете побачити деталі ремнів сидіння, дві штанги для переднього бризковика, деталі для двигунів і інший дріб'язок. Інструкція з безпеки. Рекомендую хоча б зрідка в них заглядати, щоб освіжувати в голові нібито очевидні речі, про які ми любимо забувати, наприклад, вентиляція приміщення чи використання захисних засобів. В наборі один невеликий лист з декалями. Присутні номери двох бортів, декалі тонкі та нові, як бачите, двадцять першого року друку. На ділі були перевірені та зауваження викликали лише декаль приборної панелі. Вона замала та не відповідає рельєфу приборки. Інструкція кольорова. Зустрічає підказками. Кольори перелічені лише з номерами від Revell. Таблиць з конвертацією у фарби від інших виробників немає. Тому готуйтесь до підбору кольорів на око. Інструкція виконана в класичних ілюстраціях, вони місцями схематичні і на простіших кроках все зрозуміло. На якихось більш закручених деталях стає важче розібратись, як деталі стикуються між собою. Відразу на першому кроці помітна помилка. Рекомендують фарбувати кокпіт в світло-оливковий, хоча повинен бути антрацитовий, тобто сірий. шістнадцятий та сімнадцятий крок показано, як скласти моделі з відкритими і закритими двигунами. Цікаве конструктивне рішення кріплення крил такими собі пластиковими шпильками. Окремий крок для виготовлення ремнів. У наборі присутні пряжки. Все, що залишається, це вирізати з паперу шлейки. Для цього ідеально підійде маскувальний скотч.
На останніх сторінках зустрічає зелено-коричнева схема фарбування четвертого борту. Для фарбування достатньо чотирьох кольорів: два для камуфляжу зверху, один для низу та металік для трас від сопел, а також сіра схема з п'яти кольорів для борту номер тринадцять. Цікаво те, що тут присутній жовтий колір. Такий насичений колір, мабуть, використовували для розпізнавання свій-чужий, щоб зменшити кількість дружнього вогню з землі. Це були останні сторінки з цінною інформацією. У підсумку скажу, що це доволі непогана доступна модель, яка підійде моделістам-початківцям, так і профі. Для початківців ця модель – це можливість отримати цікавий результат відразу з коробки. А також місцями стане випробуванням, тому відразу рекомендую робити сухі примірки без клею та дивитись, як між собою стикуються основні деталі. Для моделістів з досвідом це хороша модель, яка дає місце для росту фантазії з створенням власних доповнень деталізації. Маю надію, комусь стане в пригоді цей огляд моделі та допоможе з правильним вибором. Відео збірки та моїх експериментів з моделлю на каналі з'явиться за тиждень, тож те, про що говорив, зможете побачити в деталях в розгорнутому відео. Бажаю вам успіхів у роботі з вашими моделями, бережіть себе та близьких, слава Україні!